Друзі, привіт! Найчастіше питання від вас для нас: що ж входить у ті самі двадцять тисяч доларів, коли ви вирішуєте купити франшизу Sushi Take Out? Сьогодні я, керівник відділу продажів Саша, розповім детальніше, що входить у цю суму і що ви отримуєте, коли вирішуєте відкрити власний бізнес під нашим брендом. Почнемо з головного – пошук приміщення. Ми не просто кажемо вам «знайдіть місце», ми реально допомагаємо вам його підібрати. Ми дивимося, щоб ваше приміщення було зручним для клієнтів і вигідним для роботи з правильним розташуванням комунікацій. Далі дизайн-проект.
Ви отримуєте готові креслення, фірмовий стиль, зонування кухні, барної зони, освітлення, вивіску – усе в єдиному брендовому форматі Sushi Take Out. У дизайні ми передбачаємо усе. Зручну зону видачі для доставки, столи, де гості можуть посидіти, і навіть невеликий дитячий куточок, якщо дозволяє площа.
Ми хочемо, щоб у ваш заклад було приємно зайти навіть на кілька хвилин, поки готують замовлення. Наступний великий блок – закупівля обладнання. Ми передаємо вам повний список техніки, яку використовуємо у власних точках Sushi Take Out.
Повний комплект підібрано під наші стандарти, щоб кухня була зручною, безпечною і готовою до роботи з першого дня. Найважливіше – усе обладнання ми закуповуємо самостійно. Це означає, що ви не витрачаєте час на пошуки постачальників, перевірку якості чи логістики. Ми напряму співпрацюємо з постійними виробниками, отримуємо кращі ціни та гарантії і одразу відправляємо все необхідне на вашу локацію.
Коли ви вперше заходите у свій заклад, кухня повністю готова до роботи. Далі команда.
Ми допомагаємо знайти кухарів, касирів, адміністраторів і кур'єрів, а потім навчаємо їх усім стандартам нашої франшизи. Як варити рис, як збирати роли, як оформлювати замовлення та спілкуватися з клієнтами.
Це не просто інструктаж, це повна адаптація під нашу систему, щоб якість була стабільною з першого дня. У вартість також входить ес ем ем підтримка. Створюємо аккаунт, запускаємо рекламу, робимо усе, щоб про вашу точку дізналися одразу після відкриття. Паралельно забезпечимо бухгалтерський супровід, ведення звітності, податки, юридичні питання. Вам не потрібно занурюватися у документи. Ми все зробимо разом. І, звісно, після відкриття ви не залишаєтесь самі. За вами закріплюється куратор, який допомагає вам з усіма питаннями. Постачання, фінанси, контроль якості, аналітика продажів. Ми разом розвиваємо точку, оновлюємо меню, проводимо акції і підтягуємо маркетинг. Отже, за двадцять тисяч доларів ви отримуєте пошук і підготовку приміщення, повний дизайн-проект, комплект обладнання, підбір і навчання персоналу, послуги ес ем ем і бухгалтера і постійну підтримку після запуску. Ми не просто продаємо франшизу, ми відкриваємо бізнес разом з вами. Ви отримуєте готову модель, перевірену систему, яка працює вже в десятках міст. Тож, якщо ви давно мріяли відкрити власну справу, це ваш шанс. Sushi Take Out – ваш бізнес, наш досвід.